Был спиннобинт. Работал в магазине.
А, ти вже хочеш в магазині працювати? Цікаво. Дорогі дорослі, а хто хоче стати дитиною? Є бажаючі? Навіть більше, ніж ви хочете стати дорослими. В чому парадокс? Дорослі хочуть бути як ви, а ви хочете бути як дорослі. Да? Хочу вам розказати одну історію про Сюзанну і Марійку. Якось вони грали в резинки. Знаєте таку гру? Хто знає гру в резинки? Там треба так пригати класно. Ну, вам батьки можуть розказати, колись навіть я грав, це дуже така цікава гра. Так ось, вони грали в резинки, потім зупинилися, і Марійка тільки сказала: слухай, Сюзанна, я хочу стати дорослою. І відразу Сюзанна перебиває: ні, не треба. Це ж треба багато працювати, на роботу ходити, їсти готувати, вдома прибирати. Яке бути дорослою? Ти знаєш, я живу напроти одної дівчинки по сусідству, її звати Катя. Вона ніколи не грається. Вранці вона працює, вдень вона працює, ввечері працює. Уявляєш, вона завжди працює, вона завжди щось робить. Так ти що, краще дорослою не варто ставати. І поки вони говорили, тут Катя з колясочкою своїм меншим братиком повз них проходить. І Сюзанна каже: ось оця Катя, вона завжди працює, дуже важко, вона ніколи не грається. І тут Марійка так каже: Катя, а це правда, що тобі потрібно завжди важко-важко працювати? Ну, вона каже: так, я працюю. А коли ж ти граєшся? Ну, в принципі, знаєте, для мене праця – це гра. То яка ж це гра? Тебе заставили вон з братиком з колясочкою ходити, а могла би щось інше робити. Ну, як вам сказати? Знаєте, це одна з моїх улюблених ігор. Тому що я собі уявляю, що мій братик – це принц, а принц без охорони ніколи не ходить, тому я його охороняю. Це мій принц. Ось, щоб з ним все було в порядку, щоб він повернувся все здоровенький додому. І навіть, знаєте, я переживаю, щоб в мого принца нічого не боліло. І коли щось я йому даю їсти, спочатку я пробую як охоронець. Якщо все добре, воно смачненьке, я даю своєму принцу. Тому це найкраща гра грати в охоронця. І дівчатка такі: вау, як цікаво! Добре, а що ти скажеш, що потрібно полоти на городі різне зілля, там всякі сапкою ходити робити? Це ж не подобається, це ж важко. І тут Катя каже: ви не уявляєте, це така класна гра. Тому що я, коли виходжу на город з сапкою, я уявляю, що я пастух. І я маю всі гіркі трави забрати, всі погані будячки забрати, щоб для моїх овець була найсмачніша трава. Вони такі: Ой, як цікаво! Ну добре, добре, а що ти тут скажеш? Посуду мити ніхто не любить. Вона каже, ви серйозно? Та це ж така класна гра. Я уявляю, що вся оця піна з водою, це бурхливе море, і там іде морський бій, а я спасаю людей. Білі тарілки – це люди першого класу, тобто пасажири першого класу. А якісь тріснуті там трішки тарілки – це пасажири другого класу, можливо, десь вони там трішки ранені. Я їх спасаю з цієї морської води. І вона продовжує, а ось такі блюдця маленькі, ну блюдечка, так, знаєте, такі маленькі тарілочки, каже, це хлопчики, я їх спасаю. А стаканчики такі дзвінкі, чистенькі, це дівчатка, я їх спасаю, а маленькі піалочки – це маленькі дітки. І я всіх хочу спасти з цього бурхливого моря. І вони так слухають, слухай, яке в тебе життя цікаве, а ми тут сидимо, просто нудимось. Добре, а що ти скажеш, коли потрібно вдома підмітати? Ніхто не любить підмітати. О, друзі, я вам зараз розкажу. Це одна ще з класних ігор. Я уявляю, що все це сміття, як нас вчили, це різні спокуси. Нам на суботній школі розказували, це різні погані думки, емоції, яких потрібно виганяти геть. А знаєте, спокуси вони завжди приходять, тому я завжди їх виганяю. Я уявляю, що сміття – це весь негатив, який має йти подалі з моєї квартири, з мого дому, з моєї кімнати. І тому я кожен день це роблю з радістю. І вона каже, ну, вибачайте, моєму принцу прийшов час їсти, а я як охоронець везу його додому. Гарного вам дня! Сюзанна з Марійкою так сіли, подумали. Ну що, будемо грати в резинки? Так, які там резинки? Ідемо людей спасати. Розумієте, так? Вони пішли мити посуду. Вони кажуть, уявляєш, Марійка, а як зараз мама зрадіє, коли ми прийдемо і скажемо, дай нам роботу, ми хочемо тобі допомагати. Що, можливо, щось прибрати в кімнаті, можливо, на дворі, можливо, на кухні. Це ж така буде радість. І ми масу задоволення отримаємо, адже це не праця, а це просто класна гра. Хто бажає так гратися і допомагати батькам? Давайте ми будемо молити Бога про те сьогодні, щоб Господь дав нам силу.